Художньо-продуктивна діяльність аплікація. Тема нашого заняття «Весняні квіти чарівні». Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Добрий день, дорослі. Малята, послухайте віршик. Співають ранішні тумани, проміння дихає в вікні, а під вікном цвітуть тюльпани, весняні квіти чарівні. Діти, весна – чарівна пора. Пригріває сонечко, дерева розпустили листочки, квітнуть, співають пташки. Квітнуть квіти. Погляньте, які гарні квіточки у нас в садочку зараз квітнуть. Тюльпани. Вони гарні, різнокольорові. Тюльпан – це незвичайна квітка, має тоненьку стеблинку. Бачите, отаку. І широке, довге листя. Яскравий бутончик схожий на стакан. Бутончик. Бачите, які яскраві, різнокольорові бутончики, схожі на стакан. Коли пригріває сонечко, відкриває пелюсточки наша квіточка. А вранці бутончик ще закритий. Справжнє щастя, милуючись тюльпанами, піднімається настрій, звеселяють душу різнокольорові квіти. Пропоную сьогодні нам зробити аплікацію «Ваза з тюльпанами». Спочатку зробимо ми пальчикову вправу. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка росте, квітка розкривається, з усіма вітається. Малята, приступимо до роботи. Будемо робити наші гарні квіточки у вазі. Беремо ми спочатку зелений папір і вирізаємо, дітки, тоненькі смужки. Ось такі, як я вже заготувала, ви бачите, так? Тоненькі смужки. Далі, дітки, нам потрібно вирізати листочки. Беремо зелений папір, складаємо його гармошкою і будемо вирізати довгі листочки. Так, дітки, вийшли в мене три листочки. Ось такі. Далі у нас є квіточки. Квіточки, як ви бачите, вони різнокольорові. Ви берете собі папір різнокольоровий, який вам подобається, і будете робити заготовки. Беремо ми папір, складаємо також гармошкою, дітки. І олівцем батьки вам допоможуть намалювати, дітки, крапельку, а потім її вирізати.
Ось вийшов отакі пелюсточки, дітки, вийшли тюльпана. Їх також, як три стебельця, значить три пелюсточки робимо на нашому квіточці. Діти, погляньте, я вже тюльпанчики наклеїла стебло та листочки, а тепер будемо робити вазу. Вирізати. Беремо папір прямокутний, складаємо навпіл і будемо, дивіться, як різати. Прямо заокруглюємо края, круг робимо, дітки. І потім отаку до куточка зрізаємо. Ось така вазочка виходить. Зараз ми її наклеїмо. Я її наклею. Вікторія, діти, ось така композиція вийшла в мене. Дома ви також створюйте свою композицію, присилайте мені свої роботи, буду чекати. До побачення!